Олександр Адальєв, п'ятий Данил Ткаченко, двадцять третій Дмитро Косьмина, сьомий капітан Ігор Каплунов, десятий номер Євгеній Курочка. Третім часом, я думаю, вже у гру вступить голкіпер Сиротюк. А наразі Барбари в атаці. Момент у п'ятого номера. Сьоме-дев'яте місця з Вікторією та Міс Тім. На користь Міс Тім була зарахована технічна перемога п'ять нуль над Селютемом. Гол. Третя хвилина. Олександр Яцута. Олександр Яцута виводить Барбарів уперед. Якщо результату на свою користь Барбари досягнуть за підсумком усієї сорока хвилинки, то з дев'ятого місця піднятися на підсумкове сьоме зможуть. Перун же на десяте. Це якщо вже команда по ходу матчу продемонструє камбек. Зараз ледь вдруге на взяття воріт. Бачили ще на початку вересня місяця. Друге ж повернення – це Андрій Мурзановський. Один із Бить. Втрата. Позинич. Скинув на Курочку. Сірий удар від Євгенія Курочки. два нуль вихід. І Яцута віддає передачу. І ще на Шевченка. Скидка. Гол. два нуль. Хороша атака від Джей Сі SLAVSANT. Спочатку вдвох вибігали. Задіяли ще партнера, який мчав другим темпом. І зрештою, друзі, маємо два нуль. Подвійна суха перевага в команди Олександра Яцути. Якщо перший гол забивав капітан, то зараз він уже брав участь.
Відбирає Нестеренко. Апелював до арбітра капітан Перуна. Нестеренко. Боєр б'є в ближній кут. Мурзановський вибрав м'яча у Ткаченка. Момент у Славсанта. Виручає Перун голкіпер. Боєр б'є, Каплунов. Капітан блокує. Б. Апелює Мурзановський, будучи на газоні. Мовчить арбітр. Продовжується атака Славсанта. Хороший удар від Бедя. В один дотик Боєр. Знайшов Нестеренка хорошою передачею. І м'яч опиняється у воротах Перуна. Андрій Нестеренко. сімнадцята хвилина. Рахунок стає три нуль на користь команди Олександра Яцур. Пазинич. Сиротюк. Пас низом на Сухачова, перехоплений Сірий. Сірий. Збір не влучив. Либа. Момент. Либа. Либа. Голкіпера відіграє. Пазинич. Вкидає Владислав Сиротюк. Бить в один дотик, підправляє. Здорово Нестеренко його момент. На виході Адалєв виручає. Здорово! Садовий влучає м'яч у поперечину. Шалені моменти Перуна біля воріт. Відіграє Сірого Сергій Либа. М'яч під лівою ногою. Вийшов голкіпер. Гострий кут. І таки не влучає у площину Сергій Либа. Три в два у Перуна. Курочка. М'яч так і не доходить. Матч продовжується. Триває атака від G C, Славсан, Боєр. Голкіпер на виході, вкотре вже Олександр Адалєв. Вадим Панченко.
Голкіпера Адалєва, той розташовувався приблизно на лінії штрафної зони суперників. дев'ятнадцята хвилина по перерві. Розпочалося Адалєв добивання. Забиває Перун. Перший. один три. один три зі стартом дев'ятнадцятої хвилини другого тайму. Колектив Ігоря Каплунова відіграє одне взяття. Говорить тут Джей Сі SLAVSANT. Антон Садовий на добиванні. Шостого фолу не ставитимуть арбітри після перерви. Ставив пенальті і Богдан Бейт. Бейт, Бейт пробиває вище воріт. Фінальний свисток лунає і завершив.